Пане Пітере, добрий день. Дякую, що ви погодилися приєднатися до нашої розмови. Власне, ви вивчаєте, як авторитарні режими використовують дезінформацію, використовують пропаганду. І сьогодні російська пропаганда майже стала таким національним брендом Росії. Її методи, наративи, інформаційні операції відомі у світі не менше, ніж російська нафта чи російський газ. І про російську пропаганду говорять на міжнародних майданчиках, говорять у високих кабінетах. Всі говорять про її ефективність. І я хочу вас запитати, у чому її секрет і чому так важко з нею боротися і протистояти?
Ну, дивіться, на відміну від Заходу, Росія надає пропаганді більшу роль. Так? Це, перше, наслідок радянських традицій. У Радянському Союзу, як ви знаєте, пропагандист був майже як такий чарівник, так? Який створює нові душі. Да? І теж у Радянському Союзу також була практика використання комунікації, включно з дезінформацією, щоб знищити ворога. Ленін це називав агітацією, так? Потім КГБ розвивала практики дезінформації, які сьогодні там, з допомогою інтернету робити що легше, чим раніше. І в путінській Росії інформаційна операція – це велика частина їхньої гібридної війни проти Заходу. А оскільки офіційний Захід не воює з Росією, на жаль, ми не робимо так багато операцій. У нас немає цілі знищити путінську Росію, на жаль. Як наслідок, здається, що Росія краще робить пропаганду, насправді вони просто грають в одні ворота. Ми просто майже ніщо не робимо.
Так, але б мали робити, оскільки ми щодня в програмі «Український фокус» говоримо з європейськими представниками, політиками, аналітиками, говоримо з українськими, і всі відзначають, по-перше, масивні гібридні атаки, і це атаки, які знаходяться в інтернеті, атаки в соціальних мережах. Дуже важко з ними працювати. Чи, на вашу думку, не потрібно Європі виробити один спільний механізм, щоб протистояти цим загрозам на рівні того, як зараз Україна протистоїть військовій загрозі?
Нам треба закони нові, да, які не пов'язані з цензурою, Ну, теж нам треба працювати з аудиторіями, які цілі роспропаганди. Ну, класичні медіа, вони працюють на свою аудиторію, да? Вони працюють на ліберальну аудиторію. Да? У нас немає там ліберально-продемократичних медіа, які працюють, да, на аудиторії, які є цілі роспропаганди. А для цього нужно зовсім нові медіа, ну і так далі. Багато чого треба робити. Я думаю, що це, ну, великий виклик для нас. Но, по-перше, треба сказати, що Росія з нами воює і що ми будемо з Росією теж воювати в гібридному просторі. А поки такого нема. Поки позиція одна, що ми підтримуємо Україну, от кількість там грошей для України, а, ну, офіційно у нас немає конфлікту з Росією.
Ну, так і є, але Росія своїм населенням працює дуже ефективно. І за даними опитування російського Леваду-центру, наприклад, минулому році 85% росіян продовжували підтримувати війну в Україні. І це попри втрати, попри санкції, попри те, що західний бізнес майже весь залишив Росію. Таке враження, що росіяни цього не помічають або не хочуть цього помічати. Я зараз читаю вашу книжку, яка називається «Це не пропаганда», і ви пишете про те, що, власне, мета російської пропаганди не змусити людину повірити в брехню, а змусити почати в усьому сумніватися. Чому Кремль, на вашу думку, обрав саме таку стратегію? І як це взагалі впливає на здатність людей сумніватися у тому, що їм розповідають по телебаченню?
Так, я і мої колеги в американських університетах, ми теж робимо соцдослідження в Росії. І наші дослідження показують, що підтримка війни зростає, коли росіяни бачать повідомлення про вищість Росії та російської культури над іншими, і що весь світ, як сказати, принижує Росію. Да? Це дуже схоже на нацистську пропаганду та інші, які побудовані на почутті зверхності та садизму. Так? Ну, і щоб дійти до такої пропаганди дуже ефективної, яка працює з травмами і почуттями, треба, по-перше, зруйнувати раціональний дискурс. Треба змусити людей, щоб вони більше не вірили фактам і були відкриті такої емоційної маніпуляції. Це так теж працюють багато культів. Да? Зруйнувати раціональні думки, щоб люди були зовсім відкритими.
І ми бачимо Що в соціальних мережах в Європі останнім часом збільшилася кількість антиукраїнських інформаційних кампаній. Вони спрямовані як проти підтримки українських воєнних мігрантів, так і загалом проти підтримки України. І чи бачите ви такий прямий зв'язок між поширенням антиукраїнських меседжів у соцмережах і зростанням популярності ультраправих партій? Ми бачимо таке зростання на виборах в Румунії, ми бачимо зростання в Німеччині, в Польщі, в якій я зараз перебуваю теж. І наскільки успішно, на вашу думку, Кремль може використати цей такий театр дезінформації, щоб, власне, похитнути підтримку європейських лідерів до України?
Ну, дивіться, тут мова не тільки про соцмережі, да? Це, ну, маленька і найпростіша частина російських операцій. А, ну, на мій погляд, набагато небезпечніше це фінансовий, дипломатичний та шпигунський вплив на Європу. І це все працює разом. Так? Дивіться, наприклад, Voice of Europe. Да? Це був такий голландський сайт, який підтримував праві рухи в Європі. У нього було небагато читачів, але Росія його використовувала, щоб платити правим європарламентаріям. Мені взагалі треба аналізувати різні методи російської гібридної війни разом. Наприклад, Польща та Німеччина – це є найбільшими цілями кібератак, підпалів, ну і так далі.
А якщо говорити про Україну, як Україні взагалі працювати з таким багаторівневим впливом не лише в соцмережах? Який, на вашу думку, сторітелинг зараз має сформувати Україна, коли війна вже перестала шокувати європейців, коли новини про Україну зникли з перших новинних шпальт? І якою б історію, на вашу думку, Україна мала би зараз себе презентувати в Європі і світі?
Ну, так, ми живемо в світі, де треба використовувати різні історії для різних аудиторій. Да? Це просто факт. Да? Я живу в Сполучених Штатах, і, наприклад, тут потрібно шукати різні підходи до євангелістів, до демократів, консерваторів. Наприклад, для евангелістів це про атаки на протестантів на окупованих територіях. Для демократів про допомогу демократичній країні, як Україна, яка чинить опір імперській диктатури Росії. А для республіканців треба робити наголос на тому, як Китай, Іран та Росія разом атакують Америку. І Україна на фронті цієї глобальної конфронтації для республіканців. А для них найважніше – це Це величезне Сполучених Штатів. Да? Це треба завжди ну, наводити фокус на це.
Взагалі, якщо говорити про соціальні мережі як явище, тобто це таке нове поле битви. І якщо колись інтернет був для нас ковтком правди, зараз ми бачимо, що це, власне, такий майданчик для маніпуляцій. Як ви вважаєте, що буде зі світом через 10 років, якщо, наприклад, Facebook, TikTok, Telegram вже вирішують, що ми думаємо, і якщо люди сприймають реальність через емоційні меми, через короткі відео, як виграти таку війну за розумом молодого покоління, щоб воно не стало жертвою чергової пропаганди?
На жаль, мені здається, що ми вже втратили сподівання на, не знаю, якийсь суспільний майдан, так по-англійськи це називається the public square. Да? Це був такий ідеал демократичного дискурсу, там, де важливу роль грали факти та наративи про свободу та емпатію. Ну, зараз ми живемо в епоху нон-стоп інформаційних війн, і це є причина, чому я написав мою книгу про Сефтона Делмера.
Ну, це, власне, так, про вашу книгу я й хотіла запитати, тому що зараз в Польщі буде прем'єра книги «Пропагандист, який перехитрив Гітлера». Ви пишете, що британський пропагандист використовував дезінформацію проти нацистів, і це було дуже ефективно. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, на перше, Делмер мало використовував дезінформацію. Навпаки, він шукав факти, які були би важливі для німців і, як сказати, задовольняли би емоційні потреби. А у нас сьогодні є багато піарників та креаторів на Заході, які, ну, роблять схожі продукти, але вони працюють на внутрішню політичну та культурну війну. Наприклад, є Домінік Камінгс, да, це такий британський пропагандист, який призвів до Брекситу. Нам потрібно, щоб такі люди працювали проти Росії, Ірану та Китаю.
Ви часто описуєте сучасну Росію як театр ілюзії. Якщо уявити, що, наприклад, епоха Путіна вже ось-ось закінчиться, як ви вважаєте, що буде далі? Чи можливо для Росії таке історичне прозріння, як це було в Німеччині після 45-го року? І чи станемо ми свідками кінця такої системної брехні, і чи російське суспільство готове до зміни ідеології?
Насправді я про такі фантазії не думаю. Там зараз треба перемогти і призупинити агресію Росії. А інше питання для мене – це форма відходу від того виклику, який у нас є сьогодні. Росія може нас перемогти, не просто Україну, а всю Європу. Зло тільки ну, починає атакувати, і воно росте.
Але що зробити, щоб перемогли ми, перемогла правда, а не Росія?
Для цієї влади, для Путіна, для всіх інших там, для них найважніше – це контроль над своїм суспільством. Да? І поки вони не відчувають, що їх влада вдома, да, не під ризиком, вони будуть далі йти вперед. Перший крок до мира – це почати інформаційні наступи на Росію. Це форма, то, що по-англійськи we call deterrence. Да? Поки вони не будуть нас боятися, вони будуть далі наступати.
Дякую. Дякую вам за розмову.